Вітаю, піпле! Це дайджест всякої всячини. Буде дійсно цікаво. Тож смачного, хто вирішив поїсти під це відео, тисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка усім цим людям за підтримку. І розпочинаємо. Почнемо з гарних новин, щоб їх побільше було. Тепер у Відьмак три можна пограти з адекватною українською локалізацією. Це стало можливим завдяки блогеру на ім'я Папуга. Відео, в якому він розповідає про сам шлях локалізації, як це було довго і важко, а також всі нюанси я залишу в описі, як залишу в описі і посилання на саму локалізацію. Але треба подякувати, що знаходяться ж такі ентузіасти, здатні самотужки проробити дійсно великий об'єм роботи для поширення української в іграх, зокрема. Моя повага за це. Але на цьому новини з локалізацією не закінчуються. Схоже, що й Capcom зацікавлена в українській локалізації. Ось що було опубліковано в X-Твіттері, і хочеться вірити, що почули. Тож сподіваємося скоро почути вже підтверджені гарні новини. Якщо вам наразі також мало нової метро для ві ар, то з'явилися скріншоти метро Анархія. Метро Анархія – це український мод від українських модробів, відповідно, всесвіті Метро Exodus, що відновлює дух перших частин серії. Гравці зможуть зануритися у вже знайому атмосферу розваленої Москви, чи що грати будемо за перса на ім'я Блазені, сталкера з Гуляй Польської Республіки. Цікаво буде подивитися, що це буде і як це реалізують. Інфи мало, але це нібито компанія Red Dot, яка також працює на повному ентузіазмі. І так, щодо нової метро ві ар, її показали на State of Play, і звісно, не тільки її. На екрані усі покази State of Play двадцять двадцять чотири, посилання на трейлери в описі, в описі і мій TELEGRAM, там все більш оперативно, і просто дякую, якщо залишите і там свою підписку. Напишіть, що вам найбільше цікаво. Я особисто задивився на Death Stranding два та Silent Hill два Remake, а також Until Dawn, просто тому, що колись дуже сподобався подібний інтерактив. Stellar Blade заслуговує тут окремої уваги, адже, здається, розробники вирішили продати гру дупами. До слова, користувачі форума ResetEra раніше закликали скасувати гру через сексуалізацію жінок і відсутність расового розмаїття, але сам трейлер похвалили. А нещодавно стало відомо, що самі корейці-розробники звільнили зі студії двох феміністок. Ті скаржилися на сексуалізовану протагоністку, на що Shift Up вирішили просто кікнути їх із компанії. Тепер постраждалі закликають бойкотувати розробників. Щоправда, авторки постів уже встигли чомусь їх видалити. Коротше, це якась паралельна реальність. Ми точно в дві тисячі двадцять четвертому році. А і ще багато хто трохи і не трохи дивувався геймплейному трейлеру ремейка Silent Hill два. Так от, за словами Dusk Golem, останній геймплейний трейлер гри містив більшість тих самих кадрів, що й той, який він бачив ще у травні минулого року. Саме тому якість деяких кадрів відрізнялися і так далі. Чому реюзнули старий білд, не зрозуміло, але якось так.
Перед продовженням я б хотів нагадати вам піклуватися про власну спину та комфорт. А в цьому вам допоможе новинка від компанії Cougar. Cougar Armor EVO – новинка від компанії, за яку ваша спина скаже дякую. Модель оснащена основою з алюмінієвого сплаву Vortex, мультиблоком та металевою рамою, що дозволяють витримувати вагу до ста шістдесяти кілограмів. Наповнювач з ефектом пам'яті, відкидна спинка до ста вісімдесяти градусів і чотири D підлокітники забезпечать комфорт в різних положеннях під час гри чи роботи, а доповнює це все прихована чотирьохстороння поперекова підтримка, яка дозволяє регулювати контур спинки індивідуально. До того ж, крісло з дихаючої П В Х шкіри преміум класу, що забезпечує вентиляцію під час довгих сесій. Повний огляд є на каналі. Якщо зацікавить, можете подивитися за посиланням. Працюйте та грайте з комфортом. У новій Call of Duty буде великий відкритий світ за наповненням схожий на Far Cry. Щось страшне. Ось основні тезиси. Карта досить величезна, можна буде переміщатися пішки, на транспорті або швидким переміщенням. Локації створюються повністю з нуля. Сингловий режим робить Raven Software, а мультиплеєр і зомбі режим Treyarch. У продовженні повернеться Адлер із Cold War, він буде частиною команди. Лінійні місії залишаться, але невідомо, скільки їх взагалі там буде. Реліз заплановано на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Чесно, не віриться, що ми можемо побачити щось нове від Call of Duty, яким би те нове не було. Для тих, хто скучив за новинами Subnautica. Subnautica два стане мультиплеєрним сиквелом, про це говорять Krafton. В неї можна буде грати в кооперативі на чотири гравця, а також в сингл режимі, а сама гра буде використовувати сервісну модель. Гра розробляється на Unreal Engine п'ять цього разу, на відміну від оригінального Unity. Вихід орієнтовно в цьому році. За словами Тома Гендерсона та інсайдера Джор Раптор, вихід Star Wars Outlaws може відбутися вже в травні цього року. Також Том підтвердив недавню чутку, що Assassin's Creed Red покажуть вже на літній виставці. Tencent скасувала мобільну гру Понір, і причина скасування прямо жарт якийсь. Вони не придумали, як її монетизувати. Окей, можливо, це якийсь жарт, але в першоджерелі було написано саме так. Але не страшно, адже компанія клепає Elden Ring для смартфонів, безкоштовну, але з донатом. Студія купила у From Software ліцензію, ніби хочуть конкурувати з Genshin Impact. А П К-порт Bloodborne дійсно перебував у розробці. Також гру планували перевидати на PlayStation п'ять, але новини щодо нього були дуже давно, тож сподіватися не варто. Ніл Дракман тим часом заявив, що у розробці перебуває третя частина Last of Us. Третя частина закриє сюжетну арку Еллі, але цікаво, що та сама третя частина буде не наступною грою Naughty Dog, оскільки вони також працюють і над іншою грою. Паралельно з цим, за останній тиждень ремастер другої частини Last of Us втратив сімдесят два відсотки гравців, але яка різниця, якщо і без того, хто хотів купив, кому треба продали.
І ще чутки ходять про розробку цілих п'яти частин серії Resident Evil, включаючи дев'яту частину і кілька ремейків. Один із них це Resident Evil п'ять, а інший ремейк це Resident Evil Code Veronica. До речі, ремейк Resident Evil чотири сягнув понад шість мільйонів продажів, встановивши рекорд як найшвидше продавана гра серії. Опублікували релізний трейлер ні живої, ні мертвої Skull and Bones. Відкрита бета стартувала з восьмого лютого, сама гра ж вийде шістнадцятого лютого. Вже говорять, що гра стала результатом проблемного керування Ubisoft. два K офіційно оголосили, що гра Spec Ops The Line буде знята з усіх платформ. Ймовірно, причиною цього стало закінчення ліцензії на музику, яку розробники, на жаль, не продовжили. В Steam вже прибрали. За планами, наступна гра серії Battlefield має вийти в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, але можливе перенесення на дві тисячі двадцять шостий рік. Розробники прагнуть уникнути провалу, подібного до Battlefield двадцять сорок два, і тому можуть затримати вихід гри для допрацювання. Запланований реліз у дві тисячі двадцять п'ятому році, але можуть перенести через реліз інших великих ігрових проєктів. Згідно з фінансовим звітом Electronic Arts, наступна гра Battlefield не вийде раніше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а О К С два після останнього оновлення двері тепер можуть відкриватися на триста шістдесят градусів. Я не знаю, для чого вам ця інфа, краще подивіться, як після вже ну точно останнього оновлення Сайберпанку виглядає зміна кольору автомобілів Rayfield. Прикольно. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. За словами billbil-kun, на наступному тижні в Epic Games Store безплатно роздадуть гонку Dakar Desert Rally. Роздача стартує п'ятнадцятого лютого. Безкоштовно, взагалі чудово. У Microsoft не задоволені виручкою Xbox, тому подейкують, що останні випустять власні ексклюзиви на PlayStation п'ять. Starfield – реліз після виходу D L C Shattered Space у дві тисячі двадцять четвертому році, Hi-Fi Rush до кінця першого кварталу, Indiana Jones and the Great Circle через кілька місяців після релізу, Sea of Thieves теж побачить плойку колись, кажуть. Що скажете на це? До речі, фанати бренду відмовляються від його підтримки на тлі тих самих чуток, що їхні ексклюзиви випустять на PlayStation п'ять, а дехто вже й плойку показово прикупив. Ще не зрозуміло чому, але на фоні можливої зміни стратегії Xbox у сі ді пі ар заявили, що їхні майбутні проєкти не будуть ексклюзивами жодної з платформ. Молодий кореєць намагався уникнути військової служби, але його популярність у пабг зірвала плани. Він говорив, що не бажає вбивати людей, посилаючись на пацифізм, але суд не повірив з огляду на його регулярні ігри в пабг, тож за це ніби загрожує півтора роки в'язниці.
Ілон Маск заявив, що анонімне джерело скинуло йому, цитата, стандарти інклюзивності в Дісней. Нібито у кожному новому творі компанії має бути щонайменше п'ятдесят відсотків представників Л Г Б Т, чорношкірих та інших меншин. Це поширюється також на екранний час і на співробітників студії. Якщо картина не відповідає стандартам, то не потрапляє в прокат. Куди вірити, хто зна. Раніше от ходили чутки, що головна роль нової актриси в продовженні «Піратів Карибського моря» дісталася Марго Роббі, але щось пішло не за планом, тому її місце займе афроамериканка Айо Едебірі, вибачте, якщо неправильно. Чесно кажучи, яка різниця, аби зіграла добре і фільм не відстій. Сама Дісней, до речі, інвестує півтора мільярда доларів в Epic Games для роботи над новими іграми та всесвітом. восьмого жовтня релізиться книга Play Nice: The Rise, Fall and Future of Blizzard Entertainment від Джейсона Шраєра, що розповість історію тої самої Blizzard Entertainment. Цікаво, що автор вважає несправедливим відмовляти росіянським в доступі до своєї книги. Тому він вирішив перенаправити дохід від продажів книг на російській мові на гуманітарну допомогу для України. Головне, щоб гроші дійсно дійшли куди треба і як треба. До речі, Джейсон видалив твіт, що зараз на екрані, нібито щоб не наражати росіян на небезпеку. І ще щодо Blizzard. Перед тим, як звільнитися, співробітник Blizzard Адам Голіскі продовжив термін дії свого аккаунта World of Warcraft до дві тисячі тридцять третього року, користуючись привілегіями працівника. Так він заощадив тисячу п'ятсот двадцять доларів, які б витратив на річну підписку протягом найближчих десяти років, якби грав за платною підпискою, як звичайні люди. Ну і з'явився трейлер фанатського фільму Stalker Shadow of the Zone. Досвідченому вільному сталкеру доручено провести групу найманців у глиб зони, щоб дослідити паранормальний радіосигнал. Цитата. Нагадую, фільм був знятий при бюджеті в більш ніж триста тисяч доларів професійними фільморобами з заходу. Прем'єра запланована на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І на кінець, Рокстарам точно пора релізити джі ті ей шість. Адже вже зараз, не через два роки, ентузіаст запустив джі ті ей п'ять на Android. Писав, що грабельно у тридцять кадрів. По геймплею помітно, що це не так. Але знаючи сучасний прогрес, до виходу нової частини серії вже на мікрохвильовках грати можна буде. Загалом це стало можливим завдяки емулятору Winlator та смартфону Nubia зет п'ятдесят. Нагадую, що більше подібного можна побачити в мене в TELEGRAM-каналі. І ще, хтось у США вирішив повторити трюк із місії джі ті ей San Andreas, напевно, що скинувши автівку в океан. Це сталося на пляжі у Вірджинії Біч. Машину вже дістали, але не без жертв. Точніше, не без жертви. Тому, щоб не закінчувати на поганому, у мережі ширяться відео, приколи, де люди кайфують в окулярах від Apple. Це ті, що за три з половиною тисячі доларів, але дехто пішов далі. Ось так виглядає стрімінг PlayStation п'ять на Apple Vision Pro з використанням програми Mirror Play для iPad. Паралельний всесвіт.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд, вподобайку та підписку. Не забувайте, що ви завжди можете підтримати Зе Ес У, а якщо є бажання і можливість, мій канал теж усіма зручними способами за посиланнями в описі. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось!